Робочі місця приватних нотаріусів пильнують урядовці. Міністр юстиції України підписав указ про вимоги до робочого місця приватного нотаріуса. Останні кажуть, перевірки вже були і вони абсолютно доцільні.
Воно потрібно для чого? Для того, щоб було, по-перше, схоронність нотаріальних документів і дотримано таємницю вчинення нотаріальних дій. В приміщенні що має знаходитись, і це важливо. Мають бути броньовані двері, вікна захищені гратами металевими. В приміщенні, в кабінеті нотаріуса має знаходитись металевий сейф, в якому знаходиться нотаріальна печатка і спеціальні бланки нотаріальних документів, реєстр для вчинення нотаріальних дій та інші необхідні документи.
Всі документи, які посвідчують нотаріуси, каже Зоряна Собків, створюють у двох екземплярах. Один віддають клієнту, інший архівують в ось таких металевих шафах. Все це передбачено новим указом. Загалом, кажуть працівники Феміди, у них зараз гаряча пора. Новий закон, який місяць тому розширив їхні повноваження, додав роботи. Адже тепер і приватні нотаріуси оформляють спадщину. Таких справ, кажуть фахівці, найбільше. І вони доволі клопіткі, адже отримати спадщину можна лише упродовж 6 місяців після смерті людини. Спізнилися, доведеться вирішувати справу через суд. Тому, каже Зоряна Собків, про розподіл власного майна найкраще подбати ще за життя.
Я рекомендую людям, є спадщина по закону і по заповіту. В принципі, якщо людина має майно, краще скласти заповіт і при житті розписати, як вона хоче, щоб після її смерті розпоряджалась цим майном. Це є ідеальний варіант, коли є нормальний заповіт, і тоді дуже легко виконувати волю заповідача. В іншому випадку, якщо немає заповіту, то відкривається спадщина по закону. Тоді вже закликаються всі спадкоємці по черговості, і тоді йде розгляд справи.
До речі, на нотаріусах теж позначилася криза. Кажуть, кардинально змінилися звернення громадян. Якщо раніше в них був іпотечний бум, то тепер договори купівлі-продажу явище рідкісне. Наразі попитом користуються оформлення спадщин та різноманітні земельні питання.